Дивилася відео, зараз вам розкажу. Я, напевно, зроблю, знаєте що, дует. Записали відео, великий гадальщик записав відео о том, що наступлення не буде, і Берлінська всіх лякає. А я казала, типу, Берлінська всіх лякає. Я хочу зробити дует. Е, Ну, там, правда, він лице своє ховає. Потом, вот как этот разрисованный. Смотрите, в двадцать первом году я сказала, что будет война, сушите сухари. С августа месяца двадцать первый год я казала, що буде війна. Самолёты, вогонь, стрілятимуть. Конец света відео називається. І в кожному ефірі казала. Серпень двадцять першого року. І розмальований же сидить у рунах, весь такий, ну то піздець, доїбатись нема за що. І Олюся сидить, обична дівчинка з капюшончиком. І він рже з мене і говорить, это вже всім війну об'явила, ха-ха-ха, війна буде. І щоб ви розуміли, так як зараз оце полювання йде до мене, ви бачите, самі бачите, є тому свідки. І кожен старається через моє ім'я розпіаритись, розрекламіруватися через ім'я Олі Берлінської. І вони так само ржали з мене двадцять перший рік. Вони всі кричали: фейк! Это всіх пугає. Що я, типу, залякую через страх, там, та, ну, там щось таке вигадували. Війни не буде. А я зберегла відео, воно в закріплених. Воно в закріплених. Де вони ржуть з мене і кажуть, війни не буде. А я кажу, сушите сухарі, що війна буде. А зараз кажу, Європа положить зуби, зуби на полку. Чого так кажу? Щоб люди запам'ятали, коли такі специфічні фрази, вони в'їдаються в голову. Але я правду кажу, Європа від голоду і від холоду положить зуби на полку. Прийде час. І щоб люди запомнили. І вони зараз усі кричать, рвуть на собі рубашку, оці всі великі е, недо, ви поняли, кажуть, не буде нічого. Берлінська всіх лякає, Берлінська всіх лякає. Вже стільки сторінок роблять, то капець. Побачимо. Але ж я собі то зберігаю, а потім я що дует хочу. Це в мене є дует з розрисованим мальчиком. Раз. Закріплених. Де ви бачите, Оля казала. Бо як мене питають, а де ви були до війни? Я кажу, в Тіктоці. Куда готовиться, куда бежать, если это будет повсюду? Сухари надо сушить. Раз, консервы закупить. Два, лекарства первой необходимости. Три. Это что касается того, что по новостям сейчас мути нагоняют. Но это будет в феврале месяце. Это будет в феврале месяце.
Ой, Оля, Оля. Она уже войну определила. Понял. <laughs>